Навички, звички і збудження. Як створюються навички в людини? Як вони будуються? Збудження з органів чуття переходить в мозок по певній дорозі. Чим більше збудження проходить по цій дорозі, тим більше ця дорога запам'ятовується, вибудовується нейронами. В головному мозку створюються певні об'єднання, і ці об'єднання записують також не тільки там, наприклад, якесь положення руки, коли ми нею рухаємо, да, або там пальців, там все таке, а саме коли він також і послідовність цих рухів, тобто не тільки самі рухи, не тільки відчуття, а також і послідовність. Послідовність може навіть бути дуже великою. Там музиканти запам'ятовують цілі твори чисто на м'язовій пам'яті. І тому навички, вони постійно, тобто чим більше ми користуємося певними збудженнями, коли ми користуємося певними рухами, певними діями, певними думками навіть, то ці навички, вони постійно покращуються, покращуються, покращуються з кожним разом. І при цьому стає людині все легше і легше і легше робити певну дію, яку вона повторює. Навички, вони, можна сказати, що вони не стираються. Вони записуються, і навіть якщо людина, наприклад, бачить, що в неї навички неправильні, вона перевчається, то коли вона перевчається, старе нікуди не дівається. Стара навичка, вона не пропадає. Просто людина перезосереджується на іншу навичку, правильну, наприклад, правильної дії якоїсь, правильних рухів. І при цьому ці правильні рухи записуються і закріплюються. Якщо людина, наприклад, захоче перейти до неправильних рухів, їй буде це легше зробити, ніж якщо б вона ці неправильні рухи не робила ніколи. Ну, то воно навички записані. Навіть якщо людина внаслідок якогось ураження, якихось забоїв, травм втрачає пам'ять, то саме оці навички, там, вміння говорити, якісь свої власні вміння там музикою займатися чи спортом, все воно так і залишається. Тобто навички ніколи нікуди не пропадають, вони завжди залишаються в людині. Якщо казати про звичку, то звичка – це та сама навичка, але при цьому до цієї навички додається певне бажання. Бажання робити, або бажання робити певний час, або просто записаність, що це треба просто робити, тому що хтось тобі це колись давно казав робити, там може внаслідок страху, і людина просто це робить. Тобто звичка – це навичка плюс бажання. Навичку ми можемо вмикати, вимикати.
Треба задіяв навичку, треба цю навичку не задіяв. А звичка, вона потребує, тобто це бажання, воно змушує людину задіювати цю навичку.